Показала вже?
Ні, я не показала.
Ну, коротше, в мене такі чотири помади.
У мене є така помада.
Раз, розовий,
Угу. Тепер я.
Далі, далі. Ну, ще одна така помадка. Вона, до речі, дуже сильно губи пече. Я не знаю, сама в мене подарила. Тепер ти.
У мене є така помадка ще одна. Во, бачите, во. Така гарна. Фіолетова. Вона дає чорний.
Тепер я.
І ще в мене є таке зеркальце. Воно поламано, ну нічого.
Чекай, я буду, я. У мене є такий олівець для розказую. Звісно, він не підходить, але ладно, пофіг. Тепер ти.
У мене є помади, во. Тепер ти, Яна.
Тепер я. У мене ще одна така маленька кісточка.
У мене є така таке.
Тепер ти.
Бачите, от таке. Ще в мене таке є. О, бачите.
Показала, Аня?
Так. Ще таке.
Ну я і цю рум'яну вам не буду показувати. На одну яка вона рум'яна. Мама казала, що ну купить, конечно. Тепер ти.
Бачите, во, бачите. Ще буде очей є. І рум'яна.
Що?
Рум'яна фіолетова.
Я показую.
Та добре показує.
У мене є таке зеркало, правда, я його у тебе, Аня, стибзила.
Ну це нічого, ну що ти в мене стибзала? Ну і що ти в мене стибзала? У мене є зеркало.
Тепер ти.
Ну та й що ти стирила?
Чекаю, тепер ти, ну.
У мене таке, що це поле і з цим. От таким. І останнє я зараз буду показувати дві останніх.
Тепер я. У мене ще спонжик такий. І пів. І все, тепер Аня.
І ще в мене є ще один для очей. Для очей ще один є. І духи. Це все, що в мене є в косметичці.
Тільки вже
Тепер ти, Яна, показуй саме останнє.
У мене ще там духи, ну, зараз я прибіжу, я прибіжу. Зараз я ще раз.
Бачите? Це мої помади.
Я прилетіла. Отакі в мене духи. Frozen. Elvis. А ви наші
Підписники.
Глядачі, напишіть в коментарях, яка косметичка і яка косметика вам найбільше всього
Сподобалося.
Полюбилася. Якщо ви проголосуєте за мене, то обов'язково підписуйтесь на канал. А якщо за Аню, ставте лайк. Якщо під цим відео буде
Мільйон лайків.
100, ні, 100 тисяч,
Це забагато.
Лайків, то тоді ми знімемо другу часть.
Да.
Там, де ми вже будемо визначати не за косметичкою, а за чимось другим. А ви це не знаєте. Другий часть. Всім пока!
Всім пока-пока!